Вітаю, друзі, на каналі, на каналі FinClub. Вітаю також колег, які долучилися. Дякую за підтримку. Сьогодні ми поговоримо на тему, як в Україні сьогодні можна спокійно, самостійно накопичити собі на велику пенсію. Тож зараз переходжу на планшет і буду більш детально з вами про це балакати і говорити. От дивіться, кожен з вас складався, у вас була така ситуація. Я певен, що у кожного, дивіться, кожного разу, коли до вас ви отримали зарплату, приходили якісь гроші, ви весь час їх витрачали майже повністю. І до кінця місяця у вас нічого не залишалося. Наступного разу так само приходить до вас зарплата, якийсь дохід отримуєте. Це може бути що, може також бути і виграш лотереї. Це всі ті гроші, які до вас приходять. І кожного разу ви їх витрачаєте і приходите до нуля, ще іноді ще залазите в борги, берете якісь кредити. І постійно ви приходите до нуля. Але так не має бути. Чому? Тому що ви маєте... Треба, щоб у вас було три види грошей. <clears throat> Перше – це робочі гроші. Робочі гроші – це всі ті гроші, які ви отримуєте. Це всі ваші надходження, це всі ваші доходи. Це сто відсотків. Друге, що це, які гроші? Друге ерочка – це розхідні гроші. Розхідні. Це в даному випадку я змалював ситуацію, коли ви маєте також сто відсотків всіх розходів. Але так не має бути. Кожен з вас має, щоб у вас були ще й резервні гроші. Резервні гроші, що це таке, навіщо вони вам, і скільки вони мають становити? Ви маєте формувати собі запас. Це мінімум десять відсотків, зараз виділю червоним, десять відсотків від вашого доходу ви маєте виводити в резерв. А на дев'яносто, лише на дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків витрачати і на них жити. Якщо ви кожного разу будете витрачати лише дев'яносто відсотків, а десять, десять виводити в резерв кожного місяця, коли до вас приходить який дохід, і формувати резерв, у вас згодом буде достатньо коштів, щоб на той випадок, якщо вас звільнять з роботи, у вас буде за що прожити певний період. Якщо у вас буде якась хвороба і теж затягнеться з лікуванням, у вас також будуть гроші на те, щоб цей період пережити. Скільки має бути такий резерв? Наскільки його має хватати? Мінімум це три місяці вашого прожиття. Три місяці вашого прожиття. Прожиття. Як це рахується? До прикладу, Ваш дохід становить в місяць там сімейний або особистий, дивлячись, ви е, в сім'ї чи самостійно живете. двадцять тисяч ваш дохід, до прикладу. Множите на три, отримуєте шістдесят тисяч. Я ще повторюсь, цей дохід, цей резерв ви маєте тримати десь близько біля себе, щоб зручний для вас час ви завжди могли з ним користатись. Це також можуть бути якісь речі, які ви давно хотіли купити і не наважувались, і, або їх не було, а тут раз у вас є за що їх купити. Таким чином, ви, якщо будете дотримуватись правила десять відсотків, виводити «заплатіть собі», то згодом у вас накопичиться достатня подушка безпеки, і завдяки їй ви себе будете почувати набагато впевніше, впевніше. Тому скористайтесь цією порадою, і у вас завжди буде резерв, і у вас будуть гроші. Наступне, про що я хотів би поговорити, це про довгострокові резерви. Яким чином і де їх можна формувати у нас в країні? От дивіться, кожного з точки зору часу наше життя поділяється на такі три періоди. Перший період, другий і третій. Перший – це навчання. В цьому періоді ми не самостійні. Навчання, ми не самостійні. В цьому періоді за нас все оплачують батьки. Другий період ми починаємо дорослішати і починаємо заробляти. Другий період – це період заробітку. Заробіток. В цьому періоді ми вже дорослі, ми вже заробляємо, фінансово зростаємо. Але як була перша точка, коли ви почали робити, так буде і останній день, коли ви будете працювати. І кожен з нас має собі поставити питання, що в цій точці в нього відбудеться. Певною мірою кожен би хотів би, щоб його дохід і надалі зростав, або хоча б залишився на тому місці, який він зараз є, той дохід. Що в нас очікує в цьому періоді? Як далі жити, коли ви не зможете працювати? А цей період явно настане, бо згодом, з віком шістдесят-шістдесят п'ять років, людина вже не може так працювати, як у молоді роки. І що стається в цьому періоді? Якщо ви перестаєте працювати, виходите на пенсію, як це в нашій країні називається, ваш дохід падає. І падає він десь в п'ять разів. Якщо ваша зарплата була п'ятнадцять тисяч, то пенсію ви будете отримувати десь три, ну максимум чотири тисячі. Це в тому випадку, якщо у вас є стаж мінімум тридцять п'ять років. Якщо згодом у вас буде, згодом гроші будуть втрачати свою купівельну спроможність, ціни будуть рости, і згодом ви прийдете зовсім до ніщити.
Тому я волів би, щоб цей період у нас в країні не був пенсія. Я хочу, щоб цей період у нас називався відпочинок. До прикладу, от в Європі європейські пенсіонери, вони відпочивають. Вони заповнили цю порожнечу, яка в нас, у нас тут знак питання, вони це заповнили капіталом. У них є капітал. От згадайте той, хто з вас був за кордоном, там в Єгипті, в Турції, то з Європи масово їхали пенсіонери відпочивати на морях. Вони там відпочивали, купалися повністю на всіх екскурсіях. Згадайте, хто був на пірамідах або десь там в Луксорі. Всюди європейські пенсіонери. За рахунок чого? За рахунок того, що вони все життя, все своє продуктивне життя відкладали самостійно собі на пенсію, на відпочинок. Тому зараз у нас є така ж сама можливість, як і в європейських пенсіонерів, відкладати собі на майбутню пенсію в тих ж самих компаніях, які є в Європі, в Америці та й всьому розвинутому світі. Люди так роблять. От дивіться, ви скажете, що неможливо в Україні відкладати, бо у нас маленькі зарплати. Кожен з вас, напевно, виходячи з дому, десь в місто, за день витрачає, ну, мінімум по сто гривень, це на дві-три філіжанки кави, хтось викурює пачку цигарок. Я не ку-, не кажу, що треба там кидати курити або перестати пити каву. Я кажу, ви витрачаєте гроші непомітно для себе. У вас така звичка. А якщо би ви тра-, е, виробити таку звичку кожного дня відкладати собі, наприклад, ту ж саму ціну тих с-, сигарет, це десь дев'яносто-сто гривень, то за рік, от дивіться, якщо взяти сто гривень, сто гривень, множимо на триста шістдесят п'ять, скільки ми отримаємо? Ми отримаємо тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Ви самостійно, виробивши звичку, можете відкладати в рік. А якщо таку суму віднести в страхову компанію, до речі, де ж, е, відкладають такі гроші європейські пенсіонери, да, і де вони накопичують? Зараз я спробую вам показати. Зараз швиденько. А, статтю з Вікіпедії. Так, от дивіться. Стаття з Вікіпедії, де і за рахунок чого, ось, от дивіться, зараз виділю, покажу. За рахунок чого на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування життя складають основу громадян пенсійного віку.
Зрозуміло, за рахунок чого і де накопичують європейські пенсіонери. Це в С К страхових компаніях життя. Ці компанії працюють також і в Україні. Я співпрацюю з топ такими компаніями. Це американська MetLife, якій більше ста п'ятдесяти шести років. Це американська компанія, працює в більш ніж сорока країнах світу, лідер в світі в страхуванні життя. І також компанія T A S Life. Це українська, дуже стрімко розвиваюча компанія, працююча за міжнародними стандартами. Я хочу вас попередити, що це не ті компанії, які страхують там громадянську відповідальність транспортних засобів. Це лайфові компанії, які страхують життя, де в цих компаніях люди собі накопичують на третій період, на відпоч... на, в даному випадку на відпочинок, на, формують цей капітал. І який механізм, я зараз вам це покажу. Ми тільки но розглянули приклад, що в день можна самостійно, хто більше, хто менше, може спокійно собі накопичувати. Зараз, за приклад, взяли сто гривень в день. Це у нас три тисячі, так, тридцять шість тисяч п'ятсот. Якщо такі гроші почати відкладати тридцять шість тисяч п'ятсот в страхову компанію, то приблизно в компанії, компанія розділить їх на дві частини. Десь шість тисяч п'ятсот підуть на захисти. Згодом я розповім, що це за захисти. Такої опції нема в жодної фінансової установи, крім страхових компаній лайфових. І тридцять тисяч, тридцять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень буде накопичувати людина. Зараз поглянемо, скільки е, людина може накопичувати. Да, у нас двадцять років і тут приблизно десь шістдесят років. сорок років у нас, якщо людина, а європейці так і роблять, вони тільки не виходять на роботу, вони в той же час зразу відкривають собі, покупають поліс в такій компанії і накопичують собі на майбутнє. І непомітно для свого бюджету, бо це також невеликі гроші, а якщо чим раніше почати, тим з меншої суми це можна робити. Ну, візьмемо середній так, тридцять років. тридцять років. тридцять років. тридцять тисяч гривень на тридцять років. Самостійно за цей період людина накопичить собі скільки? дев'ятсот тисяч. Дома ви таких грошей не назбираєте, тому що ви їх завжди буде соблазн кудись витратити. Страхові компанії ці гроші також не будуть просто так лежати, вона їх буде вкладувати в різні проекти.
Це облігації внутрішнього державного займу, інші фінансові папери, цінні метали, також депозити, а там по депозитам для таких компаній інші відсотки, не такі, для, як для пересічних громадян. І за рахунок складного відсотку, десь приблизно дохідність дванадцять-чотирнадцять, за тридцять років компанія нарахує вам два мільйона сімсот тисяч лише одних відсотків. Розумієте, як це працює? За рахунок складного відсотку. Що ми маємо разом? Разом ми маємо суму три мільйона шістсот тисяч. три мільйона шістсот тисяч. Погодьтеся, непогана сума, непоганий капітал. Тут виділю червоним. три мільйона шістсот тисяч гривень. Непогана сума, щоб зустріти капітал. Цю суму можна зняти одноразово, а можна оставити в страховій компанії і ануїтетними виплатами отримувати собі як, як пенсію, як додатковий дохід до пенсії, якщо вона у вас є. І таким чином спокійно жити, подорожувати, як і європейці, так і в Україні це можна робити. Так, переходимо до що таке захист. І це на цьому шляху до шістдесяти років може статися все, що завгодно. Але в компанії передбачені захисти. Ну, до прикладу, перший захист – це, не дай Бог, у вас хвороба, і ви, і клієнт помирає, смерть. Таке буває, що люди не доживають до пенсії, до відпочинку. Друге, що може статися на цьому шляху, це якийсь нещасний випадок. Нещасний випадок. Також людина може померти. Може, може таке бути. Що ще таке? Це може бути непрацездатність. Непрацездатність. Це непрацездатність. Що в цих випадках очікує родину, в якій це сталося? Буде фінансове падіння. В ці-, таких сім'ях, в яких був один годувальник, цю родину очікує фінансове падіння. Що на цей випадок пропонує страхова компанія? От в першому випадку, якщо людина захворіла і померла, в цьому випадку людині виплачують суму, яку вона самостійно мала накопичити. Це дев'ятсот тисяч. дев'ятсот тисяч гривень.
Плюс відсоток на той момент, коли це сталося. Це може бути на першому році, на п'ятому, на десятому, на двадцятому. Все одно це буде виплата. Хоча б друге, що це в нас нещасний випадок. Це Д Т П. Ну, будь-який нещасний випадок, який призвів до смерті. Зараз е, у нас військовий стан, куча різних шахедів, ракет прилітає, люди помирають від цього. В цьому випадку компанія виплатить родині або спадкоємцям, кому хто буде вказаний в договорі, два мільйона сімсот тисяч. Це тройна сума сімсот тисяч гривень. Непогана підтримка для родини. А якщо подружжя загинуло в Д Т П вдвох одразу, то це буде подвійна сума. Третє. Непрацездатність. Тут буде виплачений відсоток від нуля до ста відсотків суми, від два мільйона сімсот, дивлячись, яка це непрацездатність. Також є можливість, неможливість, а якщо людина повністю втратила роботоспособність, тоді компанія звільняє від сплати подальших внесків. Також четверте, що є в компанії, це медицина, медичні захисти. Це від переломів, від опіків, медицина. Медицина. Переломи, опіки, такі тяжкі хвороби, як інфаркти, інсульти. Також є покриття по цим ризикам. Це так <clears throat> коротенько я розповів, як працює поліс накопичення в страховій компанії. В банку ви можете також накопичити собі, але там нема гарантії, що ваша, ваш депозит збережеться повністю. Бо якщо банк збанкрутіє, то вам виплатять лише шістсот п'ятдесят тисяч гривень. В даній компанії, в лайфових компаніях, все переходить у спадок. Бо в договорі вказуються люди, які мають отримати гроші. По цим, по непрацездатності, нещасному, той смерті. Або якщо людина вже отримала цей капітал і не скористалася їм повністю, то також може отримати цю виплату. Зараз я очікую від вас питання. Також пишіть мені в особисті, кого зацікавило. На наступному ефірі будемо розбирати, яким чином зараз в Україні можна буде почати заробляти, додатковий дохід мати або почати свій бізнес без капіталовкладень. Тому підписуйтесь, будемо далі з вами спілкуватись. А зараз дякую всім за увагу. До зустрічі!